Вітаю бухгалтерів медичних закладів! І з вами Олена Озерова. Певно, що багато хто з вас, колеги, стикався з ситуацією. Медзаклад отримав гуманітарну допомогу, у якій відпала потреба і бажає передати її іншим набувачам, які потребують її. З'ясуємо, чи може К Н П-набувач перерозподілити гуманітарну допомогу та як це зробити. Закон про гуманітарну допомогу дозволяє набувачеві перерозподілити гуманітарку на користь іншого набувача у статусі юрособи за погодженням з її отримувачем та без зміни її цільового призначення. Як виконати припис закону, мав урегулювати Кабмін окремо. Минуло майже півтора року від Кабміну ані телень. І ось нарешті з двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року запрацював порядок номер триста двадцять один від урядовців. Що ж передбачає порядок? Щоб передати гуманітарку, К Н П-набувач, який передає, має отримати згоду отримувача гуманітарного вантажу. Для цього він надсилає запит про перерозподіл гуманітарної допомоги в паперовій або електронній формі. До запиту додає інформацію про найменування, код Є Д Р П О У, номер та дату рішення про включення до неприбуткового реєстру набувача, що приймає допомогу. Інформацію про гуманітарні товари, як от кількість, вартість, зокрема в інвалюті та за курсом Ен Бе У, митні документи. Лист набувача зі згодою прийняти гуманітарку з дотриманням її цільового призначення та перелік категорій кінцевих набувачів фізосіб, які потребують допомоги. Набувачі, що приймають медичну гуманітарку, не зазначають набувачів фізосіб, а повинні обґрунтувати потребу та завірити отримувача, що він використає її без зміни цільового призначення. Отримувач протягом десяти робочих днів, а щодо медичної гуманітарки протягом двадцяти робочих днів погоджує перерозподіл гуманітарної допомоги або відмовляє у ньому. Отже, як бачимо, порядок номер триста двадцять один встановлює ряд обмежень. Перше. К Н П має право перерозподілити гуманітарну допомогу виключно на користь іншого набувача-неприбутківця. Друге. Змінювати цільове призначення допомоги не можна. Третє. Набувач, що отримує медичну гуманітарку, повинен обґрунтувати потребу у ній. Ще більше інформації про операції з гуманітарною допомогою шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». «Експертус» – це завжди своєчасна та фахова допомога у вирішенні ваших робочих ситуацій. До нових зустрічей!